«Суцвіття» – саме таку назву має молодіжний гурт Кам'янопотоківського центру культури і дозвілля, створений ще у дві тисячі двадцятому році. З того часу юні артисти не перестають усіх дивувати своїми талантами та неабиякими здібностями. Тож вже тридцятого червня вони представили свою версію відомої автентичної пісні «Мавка», автором якої є музикант Автентікс, та зняли для неї власний кліп.
Ідея виникла ще в мене в минулому році, коли мені попалася ця пісня з кліпом автора. І я дуже загорівся цим бажанням зняти і своє щось. І я б запропонував своєму колективі втілити, так скажемо, мою затію.
Учасники гурту з радістю підтримали ініціативу Максима та розпочали підготовку до запису пісні та зйомок кліпу.
Спочатку ми записали пісню, потім ми думали над локацією, де саме можна зняти відео і що таке придумати. Вирішили, у нас є Чикалівський кар'єр, там дуже гарно,
Ми це відзняли самі, без керівників, ми поїхали самі своїми силами, познаходили машину, все самі це зробили.
але ми все одно дякуємо нашому директору Ольгі Анатоліївні, художньому керівнику Тетяні Миколаївні і нашому вокальному керівнику Геннадію Миколайовичу за те, що дали нам можливість самим керувати цим процесом.
Три години знімального процесу промайнули як одна мить. Проте саме тоді молодь змогла повернутися у минуле та відновити давні традиції святкування Івана Купала, містичної ночі, сповненої чудес та магії.
Ми хотіли показати українцям культуру давню нашу і все це оживити заново. Особисто в мене була сорочка моєї прапрапрабабусі і сережки прабабусі. Це все передається, я нібито на собі все відчула, як ніби це було колись давно, в якісь давні часи я потрапила, і оце все відбувалося.
І з іншої сторони, хотілося б показати, що ми теж можемо поставити високу планку своїм професіоналізмом.
Оцінити прагнення юних співаків відродити українську автентику дехто зміг вже під час зйомок кліпу.
У нас був процес зйомки цього кліпу, ми ж теж всі в костюмах, і люди, які там відпочивали, вони і знімали нас, і викладали в інтернет, кажуть, дивіться, які у нас тут...
Так, і знімали. Ми потім познаходили себе в інтернеті.
Так, так, так. Дуже позитивно реагували і казали, що ми молодці, вже там нас підтримували, що це дуже круто.
Талановиті артисти зазначають, що якби не наші Зе Се У, котрі щодня тримають оборону від підступного ворога, то усього цього не було б. Тож дякуємо нашим мужнім воїнам, віримо у перемогу та робимо максимум, аби про Україну та її незламний народ знав увесь цивілізований світ. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.